Мої вітання глядачам телеканалу ГОК. Сьогодні у програмі «Підсумки день» дивіться матеріали з таких тем. У місті розпочалась традиційна весняна робота – благоустрій чинних об'єктів інфраструктури та зведення нових. П'ятиріччя від дня заснування відзначила служба управління проектами і організаційним розвитком ПрАТ «Полтавський ГЗК». Визначено переможців міських змагань з футзалу. Щойно зійшов сніг, на вулицях Горішніх Плавнів вже розпочалась традиційна весняна робота – благоустрій чинних об'єктів інфраструктури та зведення нових. Цьогоріч мерія приділила увагу вирішенню одного із найбільш болючих для горішньоплавнян питань – реконструкції внутрішньодворових пішохідних доріжок та облаштування кишень для паркування автомобілів.
Яскрава, приваблива, а головне якісна, зручна і безпечна для пішоходів доріжка просто-таки на очах з'являється на подвір'ї ДНЗ «Сонечко». Тут вона бере свій початок, а простягатиметься аж до вулиці Гірників.
Протяженность где-то порядка 150 метров. Дорожка будет выполнена в таком детском радужном стиле, потому что детский сад называется «Солнышко», и дорожка у нас тоже будет солнечная. Будет пересекать она дворы, где во время дождя грязь, лужи. Но сейчас мы сделаем эту дорожку ровной, красивой, яркой и, самое главное, удобной для как маленьких посетителей детского сада, так и для их родителей.
Облаштована пішохідна доріжка – то давня мрія не тільки батьків та вихованців дошкільного закладу, а й усіх мешканців навколишніх будинків, говорить завідувач «Сонечка» Вікторія Загребельна.
Кожного дня, приводячи дітей до дошкільного закладу, забираючи їх, виникала проблема батьків, які йшли по вулиці Гірників, до того, щоб дійти до дошкільного закладу. Коли пройшов дощ або була слякоть, це доставляло багато незручностей їм. Тому завдяки підтримці нашої місцевої влади ми будемо мати чудову дорожку, якою будуть користуватися кожного дня багато і маленьких, і дорослих мешканців нашого міста.
Ця доріжка не єдина з'явиться у нашому місті поточної весни. Заплановано прокладання низки асфальтових переходів на місці натоптаних городянами стежок.
Мы много запланировали работ именно по устройству пешеходок, потому что люди вот внутри кварталка идет, тысячи людей проходит. Грязь, снег, Неудобно пройти, лужи. Поэтому вот по натоптанным маршрутам, где люди уже ходят там 10, 20, 40, 50 лет, и мы видим, что там, скажем, такая проходная способность очень большая, высокая, то мы там будем стелить, конечно, тротуары с твердым покрытием.
Також активно розпочато впровадження іще однієї міської програми – облаштування паркувальних кишень на внутрішньодворових проїздах.
Транспорта стало очень много. Если там взять, допустим, 25 лет назад, то количество транспорта увеличилось в 10 раз. И, конечно же, дворы при проектировании нашего города, они никак не предусматривали парковочные места для такого количества транспорта. И мы понимаем, что водители, они в большей степени не виноваты, когда становятся на газонах, на зеленке, на траве. Поэтому мы прежде всего сейчас собрались сделать удобство для них.
Просто зараз триває зведення парківок у дворах за адресами вулиця Добровольського, 12 та Гірників, 15.
Дом очень большой, длинный, зажатое пространство, автомобиль поставить совершенно негде. И было принято решение, мы разработали проект, сделали карман, подготовку для устройства кармана глубиной 4 метра, протяженностью 40 метров. И вот мы с вами приехали совершенно неожиданно и видим, что полностью карман полностью запакованный, то есть действительно этот карман людям нужен, он востребован.
Схожі кишені для паркування незабаром з'являться і у інших куточках Горішніх Плавнів. А поки асфальтові заводи ще не запрацювали, підрядні організації здійснюють підготовчі роботи – встановлення бортового каменю, завезення щебеню та засипання гранвідсіву у якості так званої подушки – основи для майбутнього асфальтового покриття. Завершити роботи підрядники обіцяють вже за місяць, до дня нашого міста.
З ювілеєм! Служба управління проектами і організаційним розвитком приватного акціонерного товариства «Полтавський ГЗК» відзначила перший ювілей – 5 років від дня заснування. Чого досягли за ці роки і які спрямування мають фахівці? Дивіться далі. Сергій Бивалін, керівник служби управління проектами і організаційним розвитком ПГЗК, розповідає про головну ціль її існування.
5 лет назад этот процесс начинался. Проектный офис на самом деле это очередной шаг в развитии компании. Многие компании в мире создавали проектные офисы для того, чтобы иметь свою стратегию для развития и иметь, ну, понятный путь, куда развиваться, какие цели достигать. И основная задача проектного офиса – это как раз продвигать компанию вот на пути развития. То есть компания достигла какого-то уровня, проектный офис – это та структура, которая создает для Компании, ну, не знаю, по-простому дорожную карту, как достичь каких-то там очередных новых показателей.
Трудомісткий шлях від першого дня існування проєктного офісу до сьогодення відбувається за підтримки голови правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктора Лотоуса. На оперативній нараді, що відбулася на початку березня, він відзначив роботу відділу корисним і важливим надбанням для компанії. Адже, на його думку, робота таких спеціалістів в наш час є актуальною і необхідною для будь-якого підприємства. Віктор Лотоус перерахував здобутки служби ОПОР, назвав деякі вектори її роботи та привітав із ювілеєм.
Вот, например, один из моментов, который мы не раз обсуждали, это подписание договоров. То есть я знаю, что в этом направлении идет работа, но хотелось бы после принятия решения выбора поставщика, чтобы договор подписывался ну, хотя бы за 2 недели, а не за 2 месяца. По разным причинам у нас, к сожалению, происходит, что и месяцы полтора и два подписывается договор. Поэтому благодарю за работу, поздравляю с первым пятилетием всех, кто имеет отношение. Я думаю, мы все, понимаете, почему? Как бы я всех нас поздравляю с этим таким мини-юбилеем, потому что в той или иной степени мы все участвуем в проектных командах.
З приводу просування, поліпшення процесу підписання договорів та командну роботу підприємства розповідає Наталія Ященко, старший спеціаліст з покращення бізнесу служби ОПОР.
Успешно переходим на электронный документооборот. Мы пробовали на служебных записках, попробовали, так сказать, потренироваться. Считаем, что все прошло достаточно неплохо, успешно, и поэтому мы переходим уже на более серьезные документы. В планах запустить визирование договоров, в планах уже работать с приказами. Вот. Ну а дальше уже, конечно, не без помощи коллег, это все будет делаться вместе, сообща. Вот. Ну, вот такие вот у нас планы.
З-поміж інших напрямків роботи Віктор Лотоус відзначив і роботу бюджету інвестицій та ресурсного забезпечення. За останні 5 років робота у цьому напрямку пройшла від збору заявок до підготовки і моніторингу інвестиційного п'ятирічного портфелю «Феррекспо», розповідає Дмитро Корнієнко, менеджер інвестиційного розвитку служби ОПОР.
Самое большое достижение направления бюджета инвестиций за последние 5 лет – это консолидация инвестиционного портфеля трех ГОКов. Это что можно отметить. По ресурсному обеспечению это строительство стратегических проектов и участие совместно с проектной командой в таких объектах, как СМД-1, секция 9, склад концентрата и другие.
Одна з команд проєктного офісу охоплює і такий вид діяльності, як операційні поліпшення на виробництві. Про досягнення команди розповідає Валерій Хмельов, старший фахівець з покращення бізнесу служби ОПОР.
Основная наша деятельность заключается в консолидации, контролю и помощи в реализации всех улучшений на комбинате, будь то проекты или идеи от сотрудников. Да?
Результатом этой работы в 2018 году стала экономия в размере 4 миллиона долларов от реализации этих проектов. На 2019 год ставим перед собой цель 10,5 миллионов долларов. Почему такая цифра? Это 2% от нашей себестоимости.
Служба УПОР має команду перекладачів з іноземних мов, адже компанія «Феррекспо» інтернаціональна, команду спеціалістів, які виконують казначейські функції, а також команду з корпоративної соціальної відповідальності. У реалізації знаходиться 68 проєктів, 44 вже завершені. Служба УПОР на шляху підвищення якості своєї роботи і поліпшення процесів роботи компанії в цілому. Комп'ютерна техніка від компанії «Феррекспо» для Козельщинської центральної районної лікарні. За зверненням Козельщинської районної ради та головного лікаря комунального некомерційного підприємства «Козельщинська центральна районна лікарня» з метою участі у пілотному проєкті з реалізації державних гарантій медичного обслуговування населення від підприємств групи «Феррекспо» надана благодійна допомога у вигляді комп'ютерної техніки. Всього передано 2 нові ноутбуки та 8 персональних комп'ютерів, що вже були у використанні. До інших тем. Алкоголь лише до 22 години. У Горішніх Плавнях заборонено продаж спиртних напоїв у період від 22:00 до 7 години. Таке рішення було прийнято депутатами міськради на 42-му пленарному засіданні. Як відбуватиметься контроль за магазинами, що працюють у нічний час, та які штрафні санкції передбачені порушникам режиму продажу, нашій знімальній групі розповів очільник відділення поліції номер 2.
Віднедавна у Горішніх Плавнях алкогольні та слабоалкогольні напої у нічний час стали недоступними для відвідувачів магазинів. Здійснювати продаж спиртного у період від 22 до 7 години об'єктам господарювання, окрім закладів ресторанного господарства, заборонили органи місцевого самоврядування, котрі мають такі повноваження відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті 8 про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Рішення було ухвалено на 42-й сесії міськради з метою знизити кількість злочинів та порушень громадського спокою, пов'язаних із зловживанням громадянами алкоголю. У відділенні поліції номер 2 розповідають про відповідальність, яка передбачена для порушників режиму продажу.
Стаття 156 Адмінкодексу України говорить про те, що порушення такого режиму, якщо буде, наприклад, продажа в недозволений час, Значить, будуть каратися особи, які це роблять. Це штраф від 1700 до 6800 гривень.
До того ж, штраф доведеться сплатити не клієнтові магазину та навіть не власникові торгового закладу, а продавцеві алкоголю, додає начальник поліції.
Ми в телефонному режимі вже поспілкувалися з головними продавцями спиртних напоїв, а також проводяться вечірні рейди, щоб не було продаж. Ну, я думаю, великі магазини вони і так собі не будуть шкоди робити, а маленькі магазини можуть десь трошки підторгувати. Тому, я думаю, тільки рейди і попереджувальні заходи можуть щось повпливати.
У магазинах розміщено інформацію, яка попереджає покупців про нововведення. Окрім супермаркетів, заборона стосується також і мафів та торгових павільйонів. Горішні Плавні – не єдине місто Полтавщини, де введено такі обмеження. З-поміж інших, існують вони і в Кременчуці.
На вихідні у Катовіце працівники краєзнавчого музею Горішніх Плавнів побували у польських музеях. Звідти привезли невичерпно позитивні враження та європейський досвід музейної справи. З невтомними відкривачами нових горизонтів спілкувалася Ольга Колодій.
Співробітниці краєзнавчого музею не втрачають жодної можливості почерпнути європейський досвід музейництва навіть у вільний від роботи час. Відвідали два музеї за вікенд, розповідає Катерина Ткаченко, заступник директора з наукової роботи. Перший – Сілезький. Колись давно в центрі Катовіце була шахта, на місці якої нині знаходиться музейний комплекс.
Использовано максимальное количество экспозиционных площадей, сверху построен такой огромный купол, ну как стеклянный, а фактически вся экспозиция, ну кроме произведений искусства, она построена под землей. В виде таких вот экспозиция там построена по типу таких вот коридоров, в котором ты идешь и планомерно, шаг за шагом ты смотришь на историю развития Катовицы, там, начиная с каких-то там древних времен и заканчивая современностью.
Ознайомилися також з історією релігії, археологічними знахідками різних часів та сучасним мистецтвом. Один із незвичайних експозиційних елементів – будинок з часів колишнього СРСР, у якому, зазирнувши в кожне вікно, можна побачити фрагменти життя його мешканців. Особливість музею – активне використання цифрових технологій, розповідає Катерина Ткаченко.
Приходишь в библиотеку, она такая сделана, ну, муляжи книг стоят, такие ниши, муляжи книг, и внизу, получается, информационный стенд, где ты как книжку листаешь и читаешь про историю Силезии. Таких несколько для того, чтобы ты мог, ну, прийти туда вместе с другими людьми, так как много людей обычно ходит.
Наступна точка – Державний музей Аушвіц-Біркенау, який показує сумну палітру 20-30-х років минулого століття.
Він по-особливому вразив.
Аушвиц-Биркенау тоже произвел такое очень неизгладимое впечатление, но он совершенно другой. То есть это просто музей под открытым небом, где сохранились где-то отстроены, реконструированы вот эти бараки, в которых жили люди, ну, во время вот этих вот печальных событий.
Кожен барак тематичний, зазначає Катерина Ткаченко.
Ты в них заходишь, и в каждом из этих бараков сделана какая-то определенная экспозиция, ну, по какому-то профилю. Например, там санитария и гигиена, да, заключенных. Ты заходишь там через стеклянные дверки, смотришь, о, как они там жили, там, грубо говоря, или там их санузлы, да, или еще что там. Или как они лежали там на вот этих нарах по 3-4 человека.
Вхід до музею безкоштовний, втім, були деякі нюанси.
Нигде нельзя проходить даже самыми маленькими сумочками вообще. То есть все нужно отдавать, даже вот там какой-то маленький совершенно рюкзачок, вот тебя с ним просто не пропустят. Ну, они боятся либо какой-то террористической агрессии или еще чего-то, я не знаю, но, возможно, в этом как бы есть доля какого-то смысла здравого.
Співробітниці закладу розповідають, що не встигли оглянути весь музей, для цього замало одного вікенду. Планують і надалі у вільний час подорожувати Європою, досліджуючи її музейницький досвід.
Кубковий фінальний акорд. Він завершив міські змагання з футзалу, які протягом 3 місяців тривали у манежі фізкультурно-оздоровчого комплексу ДЮСШ номер 1. Про результати чемпіонату та про кубковий фінал футзальних змагань знає Дмитро Булига.
Останній день міських футзальних змагань виявився багатим на події та емоції. Перед фіналом Кубка міста було проведено матч за участю дитячих команд «Гірника Спорт» та гостей з Козельщинського району. Завершено цей поєдинок було серією пенальті, яку гідно виконали обидві команди. Затим розпочався головний матч дня – фінал Кубка Горішніх Плавнів з футзалу. У вирішальному поєдинку діючому переможцю чемпіонату команді Полтавського гірничо-збагачувального комбінату протистояв бронзовий призер змагань команда «Астарта» з Козельщинського району, яка дуже серйозно налаштувалась на цей поєдинок. Рахунок відкрили гості завдяки прицільному удару Віталія Костиренка.
Соперник наш хороший, конечно, можно даже сказать, побаивались его, потому что у них практически все победы, насколько я знаю, все победы, да. Сильный соперник, думали от защиты, от обороны играть, так, в принципе, и получилось. На контратаках смогли забить, повезло.
Але у наступній атаці команда ПГЗК зрівняла рахунок після вдалого удару Василя Білошицького. Астарта грала проти чемпіона досить обережно, але у її складі знайшовся голеадор, який вже у першому таймі оформив хет-трік. Все той же Віталій Костиренко забив не тільки перший гол, а ще й двічі наносив прицільні удари, після яких рахунок став 3-1 на користь гостей з Козельщини.
Я часто бью по воротам, ну, в этом как пошло, так зачем не использовать. В принципе, все хорошие удары были. Ну, вратарь, в первой игре, когда я играл с ними, у них вратарь очень хорошо сыграл, отбивал, то я ни одного не забил. А в этой игре Может, мяч другой.
Ще до перерви команда ПГЗК зрівняла рахунок після реалізованого Артемом Блинцем пенальті. Тож кульмінація поєдинку відбулася у другій половині. А тут більше пощастило гравцям з Козельщинського району. Вони вдало проводили контратаки та знову двічі засмутили суперника. За рахунку 5-2 команді ПГЗК вдалося відіграти два м'ячі – 5-4. Здавалося, рахунок буде зрівняно. Команда ПГЗК замінила воротаря на шостого польового гравця, але не догледіла ворота і отримала гол. На те, щоб відігратися, гравцям полтавського ГЗК не вистачило часу. Остаточний рахунок 6-4 на користь команди «Астарта».
Это футбол, мы пропустили быстрых там 2-3 мяча и уже побежали отыгрываться. Игра получилась хорошая, все получили море удовольствия, я думаю, как и болельщики, так и игроки получили много адреналина на поле, страсти кипели. Ну, нам немножко не повезло. Поздравляю команду «Козельщину» с кубком.
За рахунок чого виграли сьогодні?
И за счет дисциплины в обороне, я думаю, за счет этого. И за счет везения. Конечно, в футболе без везения никуда. Повезло, обыграли, победили.
Таким чином, у цьому сезоні команді ПГЗК не вдалося зробити золотий дубль. Додати до чемпіонства ще й кубок. Він опинився у «Астарти», яка у чемпіонаті була третьою. На церемонії нагородження трофей із рук організаторів змагання отримав капітан команди з Козельщини Євгеній Ларченко. Щодо чемпіонату міста з футзалу, то його срібні нагороди виборола команда «Антон», яка традиційно є серед фаворитів футбольних змагань нашого міста.
На сьогодні це вся інформація. Дочекайтеся синоптичного прогнозу на четвер. Я ж прощаюся з вами. До нової зустрічі на телеканалі ГОК. На все добре!